Росіяни розвивають наступ на Донеччині. Україна ризикує втратити низку населених пунктів в цьому регіоні. Тим часом посольство Сполучених Штатів Америки вкотре попереджає про підвищену загрозу ракетних і дронових ударів. Фахівці знову почали говорити про Орешник. Ну і тим часом на дипломатичному рівні також стрімко розвиваються події. Заяви Трампа, заяви Зеленського. Зеленський хоче обговорити з Байденом запрошення в НАТО, поки Трамп ще не у Білому домі. Про ситуацію на фронті станом на дев'яте грудня говоритиму далі з воєнним експертом, з екс-співробітником Служби безпеки України Іван Ступак на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Посольство Сполучених Штатів Америки, попередження, знову готовність до Орешника. Я от бачив цими вихідними голова правління Українського кризового медіа-центру Валерій Чалий і екс-посол України у Сполучених Штатах Америки припустив, що удар Орешником може відбутися на заході України, і це може статися з десятого по тринадцяте грудня. Чи ви бачите ознаки підготовки такого удару, чи ні?
Так, дивіться, Сполучені Штати Америки, вони на своєму сайті, офіційному представництві вивісили, я так називаю собі, red flag, тобто такий червоний прапорець, який вказує, що, увага, може щось відбутися, м'яко кажучи, нестандартне для цієї війни. Сполучені Штати просто так про таку тривогу, такі сповіщення вони не роблять. На моїй пам'яті я можу згадати декілька таких сповіщень. Перше, це було напередодні повномасштабного вторгнення. Вони так само категорично не рекомендували відвідувати Україну своїм громадянам. Вторгнення відбулося. Друге таке нагадування, таке, таке повідомлення було, стосувалося не України, а Росії. Пам'ятаєте, в березні двадцять четвертого року, коли казали, що, будь ласка, Москва, не відвідуйте масові заходи, місця масового скупчення людей, відбувся теракт в Крокус-Холі. двадцять перше листопада. Таке ж саме повідомлення для всіх американців, які перебувають в Україні, хоча до цього були масові обстріли е, шахедами, крилатими ракетами, балістичними ракетами, але таких повідомлень не було. Я вам навіть більше скажу, що навіть окремі підприємства в Сполучених Штатах, що є на західній частині України, вони в той день також припинили свою роботу і розійшлися по домам, як називаю, зробили собі таку військову сієсту. Зараз знову такий червоний прапорець. Тому я закликаю всіх громадян бути дуже уважними. Ми, ми і так повинні були бути уважними весь цей період часу, стільки тривог, тільки в Києві їх було вже більше тисячі, але ми не знаємо, де саме очікувати масштабного прильоту. Сполучені Штати, ще раз, просто так це не оголошують, просто так не повідомляють. Удар буде, чим він буде? Орешником, рубежом, кокошником, ми не знаємо. Але треба бути готовим, що Російська Федерація, швидше за все, вже в, на етапі підготовки і, можливо, найближчими днями відбудеться такий пуск. Зазвичай практика показує наступним чином.
Російська Федерація повідомляє Сполучені Штати про те, що ми плануємо, це було минулого разу, використати щось балістичне, тому Сполучені Штати, коли ви це побачите на своїх радарах, своїми датчиками, своїми розвідниками, це ми не до вас, це ми тут, по місту, по, по Україні, це вас не стосується, тому не треба давати удар у відповідь.
Так, ну тобто виходить так, що е, якщо ми раніше мали удари по енергетиці, наприклад, там же ніякого попередження Сполученим Штатам не було. Тобто це майже сто відсотків Орешник або щось подібне, так?
Ну так, щось велике, ну ще раз, ми ж ми з вами аналізуємо попередній наш досвід.
Планується.
Був досвід, ось двадцять перше число, Сполучені Штати повідомили, наступного дня, двадцятого числа, перепрошую, було повідомлення, двадцять першого удар. Так само повідомлення восьмого грудня, коли буде удар, ми не знаємо, але з великою долею ймовірності він буде. Можливо, це буде українська ракетна програма, бо я собі таку аналогію провів. В листопаді місяці на початку Україна анонсувала, не то що анонсувала, прозвітувала, виготовлена перша сотня українських власних далекобійних ракет. На двадцять п'ятий рік ми вийдемо на показник три тисячі. Через там два тижні удар Орешником. Буквально шостого грудня Україна звітує, от у нас є свій дрон, ракета «Пекло». восьмого числа американці попереджають, що увага, щось буде, а, що виходить за рамки. Ну, от, ну, очікуємо. Де це буде, в який день, ми не знаємо. Але вірогідність дуже висока.
Військові кажуть, що Україна ризикує втратити декілька населених пунктів, зокрема військовослужбовець Фірсов прям п'ять називає: Часів Яр, Курахове, Торецьк, Покровськ, Мирноград. А, власне, як ви бачите зараз ситуацію, яка розвивається десь там поблизу Покровська, Костянтинівки, Краматорська?
Так, давайте ми одразу скажемо по статистиці. А статистика у нас така штука, її неможливо підробити. Ну, я маю на увазі, вона показує картину, вона не є суб'єктивною, вона об'єктивна. І так, за листопад двадцять четвертого року кількість боєзіткнень два, ми бачимо дві локації, два напрямки, які просто таки палають. Перше, це Курахова, наші військові зафіксували близько тисячі чотирьохсот боєзіткнень за листопад місяць. Покровськ близько тисячі двохсот. Все решта там п'ятсот, чотириста, ну тобто ну, на порядок менше, там, вдвічі менше, десь втричі менше, ну вдвічі менше, так. Тому я думаю, що ось ці два напрямки для росіян є пріоритетними. Курахово, на жаль, вони обходять, якщо ми кажемо за цю локацію, росіяни майже обійшли водосховище. Можемо відкрити мапу, побачити, як вони обходять його, і це відповідно до відкритих даних. На місці ситуація може бути на порядок гіршою. Їм вже залишилося близько двох кілометрів до того, щоб перерізати дорогу, яка сполучає Курахово і Запоріжжя. І таким чином нашим військовим доведеться просто в аварійному режимі залишати цю локацію. В Курахово безпосередньо вони знаходяться, тобто військові тримають оборону з трьох боків. З півночі, зі сходу, з півдня, тобто росіяни готуються до оточення. Перерізання дороги – це Буде свідчити, що не можна буде забезпечити війська боєкомплектом, провізією, водою, поранених не можна буде вивозити, техніку не можна привезти, боєкомплект не можна привезти. Все це буде означати, що ми звідти виходимо. Покровськ, ну там в порівнянні ситуація трішки краща, ну, їм ще обходити і обходити, але вони дійсно намагаються обійти його з заходу. Можна побачити на Діпстейті, як вони прорізають собі дорогу до дороги, яка сполучає а, Покровськ з Павлоградом Дніпропетровської області. Тому ось дві локації, які палають, але Курахово швидше за все паде найближчими днями.
Ем, йдеться про те, що росіяни хочуть захопити якомога більше території до інавгурації Трампа, але я от не можу збагнути, яка різниця, що вони захоплять, якщо в Конституцію вписано чотири обла-, чотири області, і очевидно, що Путін не буде відмовлятися ані від Херсонщини, ані від Запорізької області. Ну, тобто, які позиції покращуються? Ну, скажімо, захоплять вони всю Донецьку область до двадцятого числа. І далі що?
А дивіться, тут питання, ну, я так бачу, це заявлення перемовних ем, пропозицій, умов. Якщо заявити, ну, в принципі, ми знаємо з вами по класиці, треба заявляти нереальне, щоб потім отримати бажане, ну, бо ти ж будеш торгуватися, а тут піду, ну окей, так, росіяни заявляють, що їм потрібні всі чотири області, але вони чудово розуміють, що, ну, навряд чи це буде, але хай, хай вимоги будуть, і потім в процесі перемовин вони можуть, там, не знаю, там, на третьому, четвертому раунді сказати: ладно, добре, ми відмовляємося, але ми залишаємося по лінії розмежування, плюс американці зніміть там санкції. Може бути, може бути.
Так, а ви бачите ознаки загострення ситуації на півдні? Форсування Дніпра на Херсонщині, місто Запоріжжя, куди вони там нібито мають намір підходити?
Дивіться, повідомлялося минулого тижня про триста човнів, які є на лівобережжі Херсонської області, але не повідомлялося про військовослужбовців.
Так.
Кажуть, триста човнів, і от щось вони там роблять. Так, росіяни періодично роблять а, вилазки на ці островки, вони обстрілюють правобережжя Херсону, а, закидають його з, ну, еф пі ві дрони залітають, дрони, скиди, все це все є, вони це все роблять. Д Р Г заходять, але масового такої висадки, як, ну, це можна порівняти з висадкою десанту, там, не знаю, Друга світова, Нормандія, ну, такого точно я, ну, принаймні зараз говорити, ну, мені здається, його не буде. Повідомлень про там скупчення людей немає. В той же час росіяни дуже активно в своїх пабліках скиглять про те, що командування не забезпечує їх човнами. Тобто, з однієї сторони, є повідомлення від нашої сторони, кажуть, у росіян тих човнів завались. З іншої сторони, росіяни кажуть, та ніхера у нас немає. Ну, перепрошую.
Звісно, ми розуміємо, це може бути дезінформація, але про війська, про скупчення військ там, ну, поки що ні наше командування, ні наші розвідники, ні західна преса не повідомляє.
Чи можуть росіяни вивільнити щось в Сирії, звідки вони вивозять свою техніку, аби її доставити в Україну і таким чином посилитися на фронті?
Так, є таке побоювання. Дивіться, достеменних даних про те, що в Сирії там знаходилося, немає, але є такі дуже окремі цифри, наприклад, по людях. За, я бачив публікації про дві-чотири тисячі, максимум згадувалося сім з половиною тисяч людей, які були в, ну, контингент Р Ф в Сирії. Ого, окей, але ми пам'ятаємо, що на землі вони не працювали, вони працювали більше високоточними ударами високоточного оружия. Ага, тобто вони працювали з повітря. Були цифри про орієнтовно двадцять літаків, десь там десять гелікоптерів. Тобто я припускаю, моє особисте припущення, що це саме така собі авіаційна компонента, яка поїде на українські фронти і підсилить Російську Федерацію. Тобто це не про штурмовиків, хоча, звісно, можна їх одразу всі штурмовики відправити. Ну, це для Російської Федерації взагалі не проблема. З Турцією начебто вони питання вирішили. Турція надає коридор для переміщення цієї техніки, бо це дуже швидкий коридор, щоб можна було вивести авіацію, гелікоптери. Не знаю, як там за комплекси С триста, С чотириста, як вони там вивезуть, не вивезуть. З іншої сторони, російська пропаганда активно вихвалялася, що домовилися не з бойовиками, не з терористами, а з опозиційними силами про те, що російська власність залишиться недоторканою, ніхто її захоплювати не буде. Тобто, ще раз, нам би, звісно, було б краще, щоб Російська Федерація зав'язла в боях за ту Сирію, захищала той режим, відволікалася від нас, але, на жаль, вони обрали все ж таки Україну в лапках і сконцентруються тільки на Україні.
Власне, українська історія. В Донецьку сьогодні підірвали позашляховик «Тойота» з екс-керівником Оленівської колонії. І він нібито вибух, після вибуху загинув, а його дружина отримала поранення, їй відірвало ногу. Це ми знаємо лише від російських воєнкорів. А ще морські дрони SeaBaby сьогодні також атакували в Керченській бухті російські гелікоптери, літаки та патрульні катери. Про що свідчить атака така, от не атака, а активність України останнім часом, також бажання підвищити ставки перед переговорами?
Ну, дивіться, я бачу, що це більше співпадіння, бо такі операції, вони плануються довго, вони плануються там три-чотири місяці. Це ж не просто там, наприклад, там, голова С Б У каже, так, взяли п'ять безпілотників, атакуємо. Звісно, чекають на якусь жирнючу ціль. Якщо ми кажемо за сьогодні, жирнючою ціллю була баржа, яка повинна була перевозити комп-, ну, будівельні компоненти для ремонту Кримського мосту. І що цікаво, так, атакували її українські безпілотники. Російська Федерація вже тривалий момент, тривалий час відпрацьовує моменти протидії українським цим дронам, неважливо, там Магура, SeaBaby, вони собі працювали наступним чином. Встановлюють датчики в морі, патрулюють, ну, вони аналізують звукові, акустика, що ось щось наближається. Постійне патрулювання авіації, літаки, гелікоптери, і вони собі такі моменти відпрацювали. Бачить український безпілотник, в повітрі гелікоптер, він розстрілює його своїми кулеметами, або а, в салоні знаходяться оператори еф пі ві дронів, вони викидають в повітря еф пі ві дрон, він наздоганяє український цей SeaBaby і знищує його. В принципі, тактика працююча, жодних а, там якихось там підводних каменів немає. Українці це побачили і тепер працюють на випередження. Встановили крупнокаліберні кулемети. Це дійсно класна розробка. Це зробили тринадцяте головне управління військової контррозвідки Служби безпеки України. В чому фішка? Оператор контролює сам безпілотник. Я так розумію, що другий оператор контролює вже безпосередньо гармату цю, ну, кулемет, хоча є можливість ставити ще і ракети. І починає, ну, простою мовою, огризатися на, ну, в адресу цих гелікоптерів. Вони тільки наближаються, він починає стріляти, і там стоїть досить складне обладнання з врахуванням балістичної траєкторії. Не просто кулемет повернули і в ту сторону стріляє. Щоб ви розуміли, дійсно було відповідно до вбитий, щонайменше один поранений, і гелікоптер суттєво пошматований, чергу від українського кулемету його відігнали. Тобто, я думаю, що ми будемо бачити найближчим часом апгрейди таких безпілотників, вони будуть з більш потужними, більш надійними кулеметами і з ракетами, щоб можна було відганяти якісь броньовані цілі у вигляді якихось броньованих гелікоптерів.
Вашингтон Пост пише, що під тиском Сполучених Штатів Україна почала розглядати можливість зниження призовного віку до вісімнадцяти років. А, ну, а деякі активісти нібито говорять про те, що в Україні треба мобілізовувати жінок. А, чи можливо взагалі така зміна в Україні найближчим часом? Скажімо, в обмін на запрошення до НАТО. Ми знижуємо вік, а ви запрошуєте до НАТО.
Я думаю, ні. Дивіться, представник комітету з питань нацбезпеки, оборони, розвідки Федор Веніславський, він заперечив цю історію, каже, не розглядається, не про, проглядається взагалі. І я впевнений, що в Офісі президента чудово це усвідомлюють. Якщо це рішення спробувати протягнути, це повністю ставить, ну, не знаю, там три хрестики там, і повністю жирну крапку на політичній кар'єрі президента Зеленського. Ніхто це йому не пробачить. Тому, я думаю, вони на це не підуть. Це питання не розглядається. Президент Зеленський навпаки наполягає на тому, що ми готові вести мирні перемовини. Трамп про це сказав. Він каже, що мені сподобалася позиція України. Вони передивилися свою позицію. Вона стала більш гнучкою. Не просто тільки кордон дев'яносто першого року. Так, вона набагато гнучкіша і, можливо, я припускаю, вже з березня місяця ми побачимо Перші такі напрямки мирних перемовин. Я не знаю, як воно буде виглядати там раундами, етапами, там частинами якимись, можливо, там буде щось в Катарі, щось, не знаю, там в Дубаях, або одразу в США, або, не знаю, умовно, якийсь Мінськ, або в Тирасполі. Ну, жартую, звісно, але щось вже можна буде проглядати.
Останнє питання. Сьогодні Зеленський заявив, що він хоче зателефонувати Байдену і нагадати про запрошення до НАТО. А ще він розмірковує, Україна готова розглянути пропозицію щодо відправки частини іноземних військ на територію України, доки Україна чекає на, на це запрошення. Якою є ймовірність? Нехай лише війська Макрона або британці в, в Україні. Це ймовірно?
Після війни. Я більше це розглядаю після війни. Закінчиться війна, щось буде підписано, і тоді контингент, неважливо, франко-британський, франко-британ, британо-іспанський, італійський може приїхати до України. Інше питання, що вони будуть тут робити, на яких правах, які там заходи реагування в них, але це тільки після війни. І німці кажуть, що поки, поки триває активна фаза, ми відправляти своїх військових не будемо, бо це наражати їх на небезпеку, на загибель, на травмування, незрозуміло з якою метою. А після війни так, як гарантія, певно, наприклад, умовно, розмістити, наприклад, місто Дніпро, місто Одеса, розмістити там контингенти, не знаю, там тисячі, дві тисячі військовослужбовців. Чому б ні? Я думаю, це дуже-дуже реально.
Але тут йдеться про після війни, це мається на увазі в тому числі і момент перемир'я, коли ми щось підписуємо і заморожується конфлікт.
Коли щось підпишемо, неважливо, перемир'я, мирна угода, меморандум, щось таке, і тільки після цього, я думаю, буде відправка.
Угу. Пане Іване, дякую за розмову. Іван Ступак, воєнний експерт та екс-співробітник Служби безпеки України, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео.